хлопці.
Не туди зайшли хлопці.
Так.
Ну і далі у нас тема, яка ближ, ближча до Назара Токаря, я маю на увазі.
Е, да.
Ілон Маск. Ілон Маск.
Ілон Маск е, оскандалився вкотре, тому що тепер сі ен ен пише, Назаре, це для тебе достатньо авторитетна <laughs> структура. Е, значить, сі ен ен писало...
Це лівацька.
М?
Це лівацька структура. Треба зважати, що сі ен ен – це ліві погляди, так само, як і New York Times. Це не треба забувати контекст.
Ну, це хоча б не Fox News, вже на тому дякую.
Не Fox, це, це знаєш, який їхав, так і здибав.
Уже, уже краще.
То консерва-, консервативна помийка, а це демократична помийка, якщо так можна сказати. Ну, принаймні, вони перетворилися на такі.
Є автор біографії Ілона Маска, і сі ен ен е, дістали ці уривки з цієї книги про Ілона Маска, і там якраз то йшлося про зрив спецоперації українських сил оборони, які мали атакувати е, російські кораблі, очевидно, е, в десь. От, і тут сказано, що Ілон Маск наказав інженерам своїм вимкнути зв'язок, оскільки боявся, що російські військові можуть відповісти на масований удар по Чорноморському флону, флоту ядерним ударом. А Маск буцімто склалося, у Маска буцімто склалося враження, що це можливо після спілкування з високопоставленими російськими представниками. Українська сторона намагалася переконати мільярдера змінити рішення, але той наполягав на своєму. Отже, сі ен ен наголошує, що він не має незалежних підтверджень версії, викладеної Волтером Айзексоном, автором цієї книги. Минулого року, однак, неодноразово повідомлялося про проблеми, яких зазнають українські військові зі зв'язком Starlink на лінії фронту. Йдеться знову про Starlink і йдеться нібито про зрив операції сил українських оборони. І, і тут далі була відповідь Ілона Маска, він відреагував у соцмережі X, і він наступним чином це все коментував. Що... Ну, зараз, одну секундочку. <clears throat> Зараз. А, ось. Ось що він каже, цитую: «Від урядових органів, тобто України, надійшов екстрений запит. Це, це відбулося, за даними цього уривку, цього уривку, рік тому це все було. Так от, від урядових органів України надійшов екстрений запит на активацію Starlink на всьому шляху до Севастополя, тимчасово окупованого, наголошую. Очевидним наміром було потопити більшу частину російського флоту, що стояв на якорі. Не знаю, що тут поганого. Якби я погодився на їхній запит, то SpaceX стала прямою співучасницею великого акту війни та ескалації конфлікту. І він стверджує, що обидві сторони повинні погодитися на перемир'я. З кожним днем все більше українських і російських молодих людей гинуть за те, щоб отримати або втратити невеликі шматки землі, кордон якої майже не змінюється.
Це не варте їхніх життів, наголошує Ілон Маск у своєму дописі в соцмережі X. Бляха. Це, типу, як розцінювати?
Ілон Маск.
Це вже якась тут прослідковується, типу, системність, можна казати, що це агент впливу Кремля, чи це просто е, корисний ідіот, корисний дурачок, е, чи що, бляха, відбувається. І, ну, тут з його позицією ми ще розкрутимо далі, нагадаємо про його так званий мирний план. І теж були публікації, що він напряму спілкувався з Путіним, і в цій публікації сі ен ен також йдеться про те, що він е, спілкувався з російськими високопосадовцями. І якщо він таки з ними спілкувався, то очевидно, звідки в нього беруться оці всі його і страхи, і мирні так звані плани, де Крим має бути російським, і що?
Ну, у відповідь на заяви оці Ілона Маска йому традиційно пропонують переглянути приналежність штату Техас і повернути його Мексиці. На що він чомусь нічого не відповідає, ну, не зрозуміло чому.
Угу.
Треба розуміти, що таке і хто такий Ілон Маск. Це людина, яка живе піаром і живе хайпом.
Угу.
Він заради цього робить дуже багато чого. І війна, на жаль, для цього дуже добре підходить. По-перше. По-друге, у нього його найкращий друг – це росіянин, професійний гравець у покер, колишній керівник його благодійного фонду. У Ілона Маска є благодійний фонд, і керівник цього фонду вирішує, куди надсилати з нього гроші. А Ілон Маск просто туди дає гроші. Ось. І деякий час цим фондом керував ось цей росіянин, який за вже підтвердженою інформацією протягом дві тисячі двадцятого року навіть жив вдома у Ілона Маска в його будинку. Ось, тому е, говорити про те, що от він там поговорив з Пісковим чи ще з якимись там е, москітами, і після цього вони його пере... ну, змінили його точку зору, ну, навряд чи це так діє, але друг, який живе у нього вдома і з ним спілкується щодня, а це вже зовсім інша історія, і він його, звичайно, так чи інакше вкладав йому цю всю думку в голову. А тепер щодо, щодо того, що заявили в автобіографі... в біографічній книзі. Ну, по-перше, немає доказів цьому, скажімо так, я не думаю, що це далеко від істини сказане, так, але доказів цьому немає, це поки що все базується на заявах однієї людини.
Угу.
Відомої, дуже багатої людини, але однієї. Ем, Starlink не працює в зонах конфлікту. Як тільки Starlink запускався, це було ще до повномасштабної, до повномасштабної війни, в правилах користування, наскільки я пам'ятаю, я можу помилятися, звичайно, мене можна виправити тут. Було написано, що Starlink не буде діяти у зонах конфлікту і в тих місцях, де вони не мають на це юридичних прав. Тобто, наприклад, в, на, там, на той момент, ну, наприклад, Зімбабве технічно було покриття, але Starlink, якщо ти туди його привозиш, він там не працюватиме. Він користується джі пі ес, і якщо джі пі ес вказує на те, що цей термінал знаходиться в заборонених територіях, підтримується юридично його робота, він там працювати не буде. Так, але при цьому включити Starlink або там тимчасово, або постійно в цих зонах доволі, доволі, ну, це реально, це можна було зробити. Це треба було мати політичну волю і якісь там провести консультації зі своїми юристами. Логічно, що Ілон Маск не хоче йти на такі ризики, і, ну, це можна зрозуміти, він не хоче втрачати гроші. Тому він не дозволяє користування Старлінками, ну, наприклад, в Донецьку. В Донецьку Starlink не працюватиме. Та як тільки Донецьк буде звільнено, ці території, ці карти оновлюються, вони оновлюються динамічно там протягом кількох днів. Після цього там Starlink запрацює. Чому? Тому що це вже юридично звільнена територія, яка згідно з міжнародними нормами і правами належить до України. Тобто тут уже жодних проблем немає. В принципі, те, що зараз підняли питання про Крим, і я впевнений, що це було далеко не єдине таке рішення, і ми ще, ймовірно, про них дізнаємося потім. Ну от на даний момент ми знаємо, та, що включити Starlink у Криму. Ілон Маск заявив, що там не дозволяється це робити, та тому що і тому що. Тобто жодних якихось е, сенсацій я тут не бачу. Це просто чергова, чергове підтвердження того, що Ілон Маск має доволі проросійські і е, ну, інтереси, які він захищає, в тому числі і власні гроші. Він не хоче гроші втрачати.
Ну, він фактично підтвердив, що ця історія була, зрозуміло. Е, от, і е, знову ж таки, я хочу тут нагадати, ти вже сказав про, про російськість Маска, е, чи то російськість Маска, я не знаю. Мирний план Ілона Маска, перший скандал, який з ним був, е, такий гучний, прям, ну, трясло нормально мене, я пам'ятаю, тоді новини якраз видавав, і тут перед випуском з'являється мирний план Ілона Маска, бляха. Давайте покажемо його теж допис тоді ще в Твіттері. І там чотири пункти, які він пропонує, і це в нього таке типу опитування було, і ми зараз побачимо, що, про що йдеться, знову ж таки, чи йшлося на той момент. Е, <clears throat> так, я тут трохи перескочив, перепрошую, Шуня. Ось воно, так.
Я вже переставив, я вже виправив.
О, о, тобто е, українсько-російський мир. Дві крапки. Е, це провести якісь вибори на анексованих територіях під егідою ООН, під наглядачами ООН, ну, за їхньою участю, точніше. Росія залишає, е, якщо буде на те воля людей на тимчасово окупованих територіях, я так розумію. Да? І другий пункт про Крим. Знову ж таки, Крим формально частина Росії, як це було з тисяча сімсот вісімдесят третього року, поки не зробив Хрущов помилку. О, тисяча сімсот вісімдесят третій рік, ну, він не був на той момент, це була окупація. Ми ж знову таки, це була перша окупація Російської імперії, знову це відсилка до Екатерини Другої. І це був Крим кримсько-татарським, на той момент існувало Кримське ханство. І воно розповсюджувалось не лише, нагадаю, на територію Криму, а й і на інші сучасні українські території. Це так, історична довідка. Далі, постачання води до Криму, типу, погоджується, чи як це правильно перекласти, assured, ну, відновлюється, чи що?
Ну, Україна гарантує постачання води до Криму.
Я... А, да, ніфіга собі, в окупований Крим, да? І е, Україна залишається нейтральною. Ну, тобто повна, повна російська пропаганда в повний ріст усіх цих чотирьох пунктах. Я просто перший пункт, мені нагадується, що така пропозиція була від Ксенії Собчак, провести ще якісь... Пам'ятаєте, коли вона ще там балотувалася в, в так званих виборах президента? Е, от, і тоді я ще працював на телеканалі А Т Р, і там був якийсь міст тоді, і наші журналісти намагалися підключитися і поставити питання про Крим. Що, якої думки вона, чи це бутерброд, як Навальний каже, чи не бутерброд, чи як вона сприймає окупацію взагалі Криму. Журналістів А Т Р тоді нагло не підключили просто. Я оце пам'ятаю. І вона пропонувала провести ще якісь типу вибори, теж під наглядом, які, які ще можна, тобто не вибори, а опитування, чи якийсь там референдум, чи хочуть ще раз насправді там жителі Криму чи, бути з, з Росією, чи не бути з Росією. І, ну, зрозуміло, що якесь там опитування чи псевдо їхній там референдум, який був під дулами автоматів, так само, це ніякий не референдум, і тут Ксенія Собчак пропонує якісь ще, провести ще якесь опитування. Абсолютна нісенітниця, зрозуміло, що Крим – це Україна і ніяких там ще додаткових опитувань проводити не потрібно. Потрібно, щоб просто російські війська забралися з Криму, з Азовського моря і так далі, і інших тимчасово окупованих територій України. Так що, ну, ці, ці пункти – це просто е, ганьба, ганьба, і тут, зрозуміло, там підтримали, покажіть, будь ласка, ще раз цей мирний план. Е, yes і no. Дві відповіді було всього-навсього. Я не знаю, які там функції в Твіттера, чи можна було якось розширити це е, опитування. Ну і е, більшість е, дописувачів відповіли, що ні.
Ну, причому, що було опитано два мільйони сімсот сорок вісім тисяч триста сімдесят вісім людей.
От. А сорок відсотків сказало так, підходить.
Тобто взяли участь в голосуванні, п'ятдесят дев'ять цілих один відсоток сказали ні.
Так.
Ну,
Але е, там змінювалось впродовж цього голосування, там десь більше було, десь no, де yes, але все-таки переважило no, але це переважно, ну, майже шістдесят відсотків. Е, ну, <clears throat> просто знову ж таки, якщо ми зараз будемо згадувати тут того ж Папу Римського, який потім виправдовувався, е, ну, в мене складається враження, що просто е, Росія розкрутила медійно свою імперськість, свою псевдовелику культуру, і народ досі там ще якось сподівається, що там є якась культура їхня і ще щось таке, я не розумію, в їх там в голові Достоєвський і так далі. Повне нерозуміння на Заході, що таке Росія і що це взагалі за країна така дивовижна в лапках, і які в неї думки там насправді є, і що це за народ насправді є. І що це за такі живі організми, яких називають. Немає розуміння, і отак от здається, як на мене. Як і в Ілона Маска немає повного розуміння, я взагалі не уявляю, чому він зробив це довбане опитування. І тоді ж ми пам'ятаємо, коли воно з'явилося, після погроз Путіна, знову ж таки, ядерною зброєю своєю в тому чи іншому вигляді. І потім, як пишуть, Ілон Маск обгадився. Справді, він думає, що Росія запустить свої ядерні ракети, чого, до речі, виключати не треба. Але ми маємо ось таку позицію Ілона Маска. От і все.
куди вона запустить ядерні ракети?
Треба ще пам'ятати, треба ще пам'ятати, що це далеко не єдиний зашквар Маска, і спочатку його дуже поважали і цінили, ну, на, навесні двадцять другого року, так, коли у нас запрацював Starlink, коли Федоров ще написав, що типу ура, ура, у нас він працює.
Так.
Ем, потім Ілон Маск, якраз, здається, це було восени, він заявив, що він перестане давати гроші на, ем, на абонплату Старлінків, з-, з-, перестане їх оплачувати, і тоді була, ну, така трошечки не-, неприємна ситуація, коли, е, е, багато хто подумав, що він платить за, е, Старлінки.
Угу.
Насправді це було не так. Треба відзначити окремий дуже важливий момент Ілона Маска. Він патологічний брехун. Він дуже багато любить або трошки змінювати історію, або взагалі говорити неправду, або говорити не всю правду, ну, тобто користується класичними пропагандистськими методами. Так от він заявляв, що він не готовий більше, ну, він не готовий продовжувати платити абонплату за термінали Starlink, якими користуються в Україні. М, Після цього а, в Міністерстві оборони США а, офіційно заявили, що це, можливо, він щось типу поплутав, та, тому що термінали то оплачувались за рахунок ю ес ей ай ді. Тобто жодного терміналу і жодної абонплати безкоштовно він не надав.
Угу.
Це все було оплачено е, податками е, жителів США. І після цього він цю історію дуже швидко зам'яв, і тоді стало зрозуміло, та, що Маск, він далеко не настільки, ну, скажімо так, адекватний, наскільки це можна про нього думати. Він тоді видавав інформацію, яку, в принципі, доволі легко було перевірити, намагався її втулити людям як правду, і, ну, на що він сподівався, тут якби незрозуміло. Дуже цікава історія, я певен, що вона не, пев... не перша і не остання, і це також стосується і терміналів у Криму, і терміналів у Ірані. Якийсь час термінали працювали в Ірані, до речі, якщо хтось забув. І після цього до Ілона Маска запросили на, там це назвали як бесіду, бесіду в органи безпеки США, і у нього йому ставили питання, типу, з якої причини термінали почали працювати в країні, проти якої введені, ну, там, численні санкції. І після цього дуже тихо, без оголошення цього всього, термінали там перестали працювати. Якщо ще комусь цікаво, що таке Ілон Маск, наприклад, компанія Tesla, він не є її засновником, він купив частину її акцій через кілька років з того, як її заснували. Після цього Ілон Маск подав до суду на е, компанію для того, щоб було офіційно визнано, що він є її співзасновником. І суд, я не знаю, як це взагалі відбулося, але ось вам приклад американського суду. Суд присудив визнати Ілона Маска засновником цієї компанії, хоча він до неї доєднався через кілька років після того, як її створили два друга. Ось це теж один із прикладів. І, ну, він далеко не один. От, просто почитайте спогади і інтерв'ю батька Ілона Маска, де він розказує, що він взагалі далеко не пишається цим своїм сином, і цей син робить якусь діч, і він нещасливий, ну і там дуже багато всього цікавого. Тому не треба сприймати Ілона Маска як якогось месію. Більш того, зараз готуються до випуску щонайменше два аналогічних проєкти, які мають стати конкурентами для Старлінка. Це перший з Британії від Бренсона, Virgin, так, і другий від, це, це американський проєкт від Амазону.